Працівники Центру екстреної меддопомоги щеплюються від ковіду на роботі. Перед вакцинацією вони заповнюють згоди. Фельдшер Валентин Шаханов каже, після другої дози вакцини минуло півроку, вирішив вколоти третю.
Без температури, без ніяких побічних ефектів, трішки боліло місце ін'єкції.
Говорить, зручно, що не треба стояти в черзі у центрах вакцинації.
Заздалегідь все обумовлюється. Ми приїжджаємо, швидко отримуємо свою вакцину. Зручно.
Бустерна доза третя?
Так.
Замовлення було на 69 людей. Ну, три дози резервні. Мало ли хто прийде. Вакцина Pfizer.
До вакцинації є тимчасові і постійні протипоказання.
Тимчасові протипокази. Тимчасові протипокази – це коли у людини відтерміновується період вакцинації на певний час, коли висока температура 38,5 градусів і більше, або загострення основного захворювання. Постійні протипокази – це та категорія населення, яка має реакцію на введення попередньої дози вакцини або за станом здоров'я лікар категорично говорить про абсолютні протипокази.
Фельдшерка Вікторія Лебедко каже, вакцинується, бо на викликах контактує з хворими пацієнтами.
Заходимо у дім, а там температура, і вже ж ми в контакті. Лучше вакцинуватися, чим захворіти і тяжко перенести.
У центрі екстреної медичної допомоги 93% працівників вакциновані, розповідає керівник Олександр Ярошенко.
Працює приблизно до 1000 працівників. Значить, в підстанції номер 1 міста Кропивницького працює приблизно десь около 300 чоловік. Сьогодні 70 чоловік, звісно, це дуже мало, але ми в тому чітко розуміємо і знаємо, що це вже бустерна доза, тобто це вже третя доза. Є такі ж у нас працівники, які є медичний відвід, тобто вони не можуть на даний час, тобто вони перехворіли, може, гострою респіраторною хворобою, після оперативного втручання, тому то це відсоток невеликий, це десь 2-3%.
Каже, невакцинованих працівників з 1 лютого будуть відсторонювати від роботи.
Є постанова Кабінету міністрів, де ми зобов'язані цих людей відсторонити від роботи. Мені б цього не хотілося, ми проводимо роз'яснювальну роботу.
Бустерною дозою в області вакцинували 1724 людини. Роблять її через 28 днів після другого щеплення. Колять комірнаті, каже головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
Бустерна доза вакцини – це вакцинація через 6 місяців після введення другої дози. Бустерну дозу не слід перепутувати із додатковою дозою. Додаткова доза вакцини – це Та вакцинація йде лише за направленням лікаря, сімейного або лікаря-спеціаліста за вузького профілю, який веде нашого пацієнта. І додаткова доза вакцини призначається лише пацієнтам із слабким імунітетом, коли за станом здоров'я імунна відповідь на введення вакцини формується слабше і недостатній рівень антитіл.
Вакцинували працівників Центру екстреної медичної допомоги 1,5 години. Олена Жикалова, Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.